Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо <clears throat> на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми з вами продовжуємо возити на першому рівні доставки. Я дуже хотів другий рівень, і за вчора ще по моєму відео ще 4 замовлення зробив, але воно ні в якому мені не розблоковується другий рівень. Тому я ще подумав, а блін, який смисл на якому рівні? Що так, що так однакові закази. Хіба що, може, там буде більше бабок платити, але все одно, пацани. Так от, сьогодні наша така ціль, я хочу сьогодні на нефтебазу щось мене потягнуло. Тому, як завжди, виїжджаємо з цього ТК і їдемо з вами до загрузки. Загрузка у нас, пацани, ви знаєте цей маршрут, тому, ну, думаю, вам не треба це все діло пояснювати. Так, тут, як завжди, зараз тако з поворотничком наліво. Давай. Давайте обана. Все. Все по красоті. Все по красоті, все топи. Топи. Так, давайте, пацани, газюрі. Все. Ну, по факту, тут же ж, я кажу, їхати недалеко до нефтебаза. Нефтебаза вроде <clears throat> або в Батирєво, або в Южному. Ну, скоріше за все, вроде, що в Южному. Я точно просто. Ой, в Батирєво, я просто що точно не пам'ятаю. Ну ладно, пацани, давайте я вже увімкнусь, коли я буду під'їжджати по старинке. І так, пацани, пацанчики, Коля Бінго вже під'їжджає. І так, пацани, я ще хочу дещо сказати вам. Давайте тако, якщо до завтра тупо не буде в мене. Якщо до завтра, типу, не буде в мене другого рівня, то я ще буду грати і грати потім. Якщо не буде другого рівня, то вже будемо знімати другу роботу. Якщо буде, то не будемо. Ладно, давайте зараз заходимо і вибираємо нефтебазу. Так, ось і вона, нефтебаза наша 2К. Так, давайте все. 2К, 300 рублів ми з вами отримаємо. Ну, це більш-менш. Так, а куди нам взагалі їхати треба? Де ця нефтебаза знаходиться? Мені дуже цікаво. Так, знаходиться вона, пацани, я ж кажу, або в Южний має бути, або цей. Ну, хіба що ще Литкаріно. Так, ну де? Воно навіть більше не віддаляється, йо-моє. Ага, віддаляється і. Йо-моє, а де? Це я сліпий чи тупо нема метки? Ну ладно, давайте, пацани, їдемо, коротше, навгад, як завжди. Так, тут нам, я предполагаю, направо. Це. Якщо направо, <clears throat> то це може бути Литкаріно. Литкаріно, ну ладно, давайте газку. Я ж кажу, якщо до завтра тупо не буде в мене другого рівня дальнобойщика, щоб нам не дадуть другу машину, то я тупо вже буду в дорожній службі там чи ще де працювати. Якщо ні, то ні. Мені ще скоро, в мене вже 627 к, до речі, я за кейс, за рулетку в казино отримав, за фішки продавав. Так, за саму гру, то факт того, що в мене бабки є, то я ще буду збирати. Скоро мерсом будемо займатися і купимо BMW, яку саме, я ж кажу, секрет.
Так, може, яке Едву? Ну ладно, ну нам сюди. Я їду зараз наліво, це по правильному маршруту. Нам не направо треба було. Ну, я їду, і це у нас що? Я не знаю, якась тут щось писало. Ну ладно, от такий от. Така дорога, як зліва як ліс. Так, ну це ми зараз, я предполагаю, до Бусаєва доїжджаємо, чи що? О, дивіться, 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 які тут гарні, типу, дома такі багаті, виглядять багато. Так, ну ладно, ну ладно. Давайте зараз газюри. Та блін, ну реально, куди нам їхати? Я ж так фігово, що так не показує. Ну, бо я туп. А, та це я сліпий. От дивіться, ми зараз от в цьому Бусаєво знаходимось, типа. Нам треба аж от сюди, во, от сюди, а я тупо жену тут. В цю малесеньку точечку. Все. Ми Бусаєво, а нам треба в цю точку. Давайте газку. А, я не знаю, тут може навіть повернути треба. Ну от, я. Так один фіг нам треба там потім повертати. Ну, давайте тут повернемо. По сій польовусі. Так, тут нам наліво. Зараз дивіться, тут ще можна фургончик теж на ізі перевернути. Його то важче, ніж автобус, бо автобус такий менш устойчивіший, але все одно. Так, ну автобус і більший, цей легший, він менший легший. От якраз ми і веземо тут на нефтебазу. А, до речі, пацани, ми ж сьогодні мали два закази зробити, так от нині зробимо ще два закази. Я забув, якщо ще це останнє відео, тим більше, може, ще й під кінець на другому рівні будемо, або завтра. Сьогодні я ж казав вам вчора, що два закази, то я забув. Так, ну я вже от якраз під'їжджаю до цієї нефтебази. Я не знаю, там було 4К, ну просто що я мав нефтебазу, то і так, давайте, давайте по красоті. О, бля, краще тащиться дорога, тихо! Блін, а ні, він їде. Якби це вже була легкова машина, то вже було б бліна. А так, запам'ятайте, пацани, якщо є якийсь місток, просто їдьте по ньому. Це мені чисто крупно, пацани, повезло. Дивіться, це мені повезло, що він їде, виїжджає ще. Ага. Виїжджає він. Ну все одно, пацани, що він не втопився. Тихо, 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 тихо. Окей, давайте покрутимо рулем, може. Може, воно щось дасть. Дасть, дасть. Так. А я сюди не надіявся. Мені треба отако зробити. Оба. І. Обача, все, газу. Ага. Несе, блін, пацани. Ну ладно, давай. Оба. Все. І тепер газу, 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 газу. Несеш, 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 несеш. От тупо за час трачу. І можна ж вставити на паузу, але це не той Коля Бінго. Так, давай, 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 давай. Пішов. Все, пішла конячка. Тихо, пацани, тут мені. Та ну йо-майо. Коротше, пацани, давайте я вже, напевно, увімкнусь, коли вийду. Хоча ні, я хочу вам показати, як я вже буду виїжджати. Щоб ви бачили, який Коля Бінго. Як заїхав, так і вийде зараз. Ви не думайте. Просто я зараз по максимуму возьму таку лівіше. Її несе, бліна. Легка. Важка вже, мабуть, би і пішла. Так, ладно, давайте газку.
Дивіться, і знову я на ті самі граблі, да? Ні, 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 на дорогу, на дорогу, на дорогу, на дорогу. Пацани, якби ви знали, як це, блін, бісе. Ви тупо, якби ви тільки знали це, як воно зараз бісе мене. Ладно, напевно. Ні, давайте остання спроба. Якщо зараз не виходить тупо, то я ставлю на паузу. Ні, реально, тупо, ну, це вже, напевно, треба деякі моменти навіть вирізати. Дивіться, я беру тупо по максимуму ще, ліво, ще, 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 все. Тут газку. Ні, отако. Все. Обана. І обана, все, просто вліво. Навіть не вправо, просто все время вліво. Все, газу. Є, пішло. Пішло. Нарешті пішло. Пішло. Так, пацани. Але ми ж не шукаємо легких шляхів, правильно? Ми зараз з вами зробимо отак. Звісно, що зробимо отак. Звісно, що. Ви бачите? А хто шукає легкі шляхи? Тільки не ми. Так, куди нам тут? Це ми цей місток, да? Да. Це ми на цей місток проїжджаємо. Ну, можна було теж такого минути, але нафіга? Нафіга воно мені? От ця сама нефтебаза, пацани, на яку я думаю, про яку я думаю. От вона. Так що, от якось так. Давайте зараз під'їжджаємо, пацани. А як тут заїхати? Ага, з цієї сторони зараз заїжджаємо і все. І, пацани, ми з вами заробили 2140 рублів рівно. Давайте ще раз поїдемо на загрузку. Зараз, якщо вже така штучка, така каша, то зараз зробимо ще один рейс, пацани. Тут фігня їхати, але тільки вже не на нефтебазу. Вже ще кудись поїдемо. На чим дорожчий рейс. Це взагалі був два. Ладно, все, давайте газку, розгон. Тут нам. Блін, а, тихо, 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 блін. Тут вже нічого не спасе, да? Ні, тут ще їде, пацани. Тут ще їде тачка. Ну, зараз будемо більш-менш мутити пробувати. Давайте. Мутимо щось. Пацани, а хто так ще може? Тупо реально. Я по річці їхав. Щоб ви понімали. Так, ладно. Тут вже газку і не кидаємо. Все нам наліво і газюри, блін. Так, чекайте, так тут ж можна об'їхати, що я буду морочитися. Де можна об'їжджати, ми об'їжджаємо. Як можемо, ми об'їжджаємо. Ми не шукаємо легких, легких нормальних шляхів. Ми робимо чим поважче. От, пацани, дивіться, ну тут реально об'їхати. Ну що я буду їхати тако по кругу, палити там ту соляру фури, а там от я бачу все, що мені треба. Головне, щоб я зараз не позаїжджав десь в другу країну, блін, щоб я не виїхав. Ну от це дорога, давай, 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 давай. Не ця, що справа, а ця, що зліва. Давай, блін. Все, ну цей ман все одно, який він не був би там, гарний, не гарний, хоча він непоганий, непоганий фургончик. Но він їде. Він їде, він їде. Оця, краще ця дорога, пацани, веде до смітника, до мусорки. Тупо реально, хто не знав. Так, газку, о, пішло. Скільки нам тут їхати ще? Ну, тут то недалеко, тут, считай, по прямику. Так, давайте газку, оцей самий місточок, пацани, по якому ми їхали. Їхали, їхали. Це сама вся дорога. Все, тут головне газку і газку. Так, все.
Пішло. І погнали. Все. Отут, пацани, просто по пряміку так і топимо. Тут наліво, далі направо і по дорожці. Ладно, пацани, давайте я вже буду. Ух ти, блін. Давайте я вже увімкнусь, коли вже загрузимось. Так, пацани, давайте зараз не знаю, що вибрати. Тут таке саме-саме дорожче, за яке нам заплатять бабки. Тут 3К. Ну, давайте беремо це 3К. Це у нас авторинок, який Батирєво. Ну, погнали, взяти заказ на Батирєво. Тобто ми заробимо, грубо говоря, 3400 8 рублів. Ну, нормально. От бачу, пацани, розвелось немало цих дальнобойщиків. Тупо реально. Багатенько їх так є зараз от їздить. Ну ладно, мені то все одно лично, того й вони ці закази купляють. О, дивіться, ще і ще їздять. Ну ладно, нам це все одно. Нам головне собі заробляти бабки, ми вже заробили скільки? Два скільки? 200 чи що заработано. Ну і ладно, пацани. Я от їжджу навіть без чату. Мені взагалі нормально без чату. Чат мені мішає. Бо краще, якби ще можна було відключати. До речі, тут Бусаєво виглядає набагато краще, ніж Блекраші. Блекраші там забите село Бусаєво, а тут як город. Ну, тільки що тут все одно мало їздять. Ну, просто дома навіть красивіші. Я ж кажу, є плюси в Блекраші якісь, є тут плюси якісь в мобайлі. Люба гра по-своєму хороша. Люба. Так, ладно, давайте газку все. Ну, що тут газку? Ми 109 от по цьому, як то, мостику топимо. І топимо, пацани. Нам ще, я не знаю, все разом, може, минут 10. Да. Десь 10. Та які 10? 5. О, мій любимий, мій улюбленіший поворот. Якщо що, це сарказм, він мій неулюблений якраз в мобайлі. Ну, я не знаю, просто я ще не всю карту об'їжджав. Того, може, тут ще де хужі є, ну ладно. До речі, я от в цьому Grand Mobile, коли я от, не знаю, заказів я 8 все разом зробив на цьому дальнобойщику, і без відео, і з відео, я тисяч, не знаю, 12 заробив, 12-13. Приблизно. Приблизно, бо точно я не веду підсчоти. Тому, пацани, оце фігня. За 8 заказів, от то, що 8 заказів, це я точно знаю, це вже 9. 8 заказів і 4, ой, і 12-13К, ну максимум це 14. Від 10 до 14. То це фігня, пацани. Ви вибачте, ну це краще лично навіть за один цей. О, автобусник, ну бери, бери. Ну нафіга ти підрізаєш? Ну пропустив я тебе, ну не будь ти свиньою допотопною, блядь, придурок. Мені що зараз робити? Во! О! Молодець, автобусник. От тепер буду теж так само підрізав, козли вонючі. От що мені тепер, пацани, робити? Скажіть мені, за таких от придурків. От тупо отак от мене боком і тепер несе. Все. Ну бо реально, я не розумію, на що ти таке робити, блядь?
І так, пацани, я вже знову на колесах, просто я не розумію, нафіга таке робити. От ти пропускаєш людину, а воно ще й взамін підрізає. Мене, до речі, оцей, бачите, інкасатор. Він мені якраз вони і помогли. Ну ладно, ми, якщо що, пацани, нам, я не знаю, нам ще і ми будемо робити інкасатором, коли буде 10 level. У мене зараз майже 9, 8 там і щось ще 2 XP не вистачає. Ну я ж кажу, тут левели набагато швидше апати. Тобто в мене би в Black Russia, знову таки зрівняємо за весь цей час, от відколи я це вже 16-й день підряд я граю в Grand Mobile, і от в мене Black Russia за цей час максимум би 5 був, а це вже 8, я в шоці. Ну це плюс, що тут скоріше продвигаєшся, ну тут і роботи менше зарплат. Тут ніякі ти роботи не зрівняєш. Тут навіть мусорщик менше заробляє, напевно, скоріш за все. Хоча я ще навіть взагалі не пробував. Ну, мусорщиком будемо пробувати. Дальнобойщики це точно. Там цього все, поліції це. Це я вам теж можу сказати, що це точно більше. Так, 27К 400 рублів в мене все разом штрафів тут в Black Russia, прикиньте. В Black Russia. В Black Russia! Думаю про Black Russia ще. Ну, йомаю, говорю про неї, думаю. В Grand Mobile Тихо, тихо, тихо. Да, в Grand Mobile. Так, ну нам тут фігня їхати. Два закази, може, якраз потім і другий level відкриється, другий рівень цього дальнобойщика. Ну ладно. Що ти робиш? Дивіться, пацани, який скутеріст. Цей взагалі такий самий, як я, тільки по сплошній. Давайте його теж підріжемо. Хай мене теж кляне. Ну, щоб знав, як це. А то що це жизнь маліна якась? Ой, може і так віса. А, це не цей. Просто, блін, ти стараєшся по-нормальному, а вокруг такі свині тобі. Ну це саме чудо. Що ти робиш? Оце воно БМВ, пацани. Чи це не Беха, я не знаю. Вроде Беха. Ух ти, блін, поїхав, поїхав, а проїхав поворот. Набатив. Так, чекайте, вирубати той поворотник треба виробити. Не знаю навіть, на що я його включаю. Коли я його включаю, навіть не знаю це все, пацани. Ну, тупо реально. Так, ладно, давайте ми зараз з вами тако поставимо це все діло. Я вже не знаю, там відео десь на хвилин 12 точно вийде, навіть на 13. Ну то й що? Два закази, ё-моё. Я вже колись, помню, доставляв сюди вроде. Чувствую себе якимось не дальнобойщиком, доставщиком, кур'єром. А, да-да-да, я тут вчора доставляв. Ну ладно. Свої 3К і все разом ми, коротше, заробили скільки? 5К. 5К 300 рублів ми все разом заробили. Дивіться, наша зарплата тут десь має бути. Ну ладно, все, я завершив роботу. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.